Цей день в ефірі з новинами четверга, четвертого вересня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Попрощалися з героєм.
Він дуже багато врятував життів.
Рідні та побратими сьогодні провели в останню путь медика і сапера Костянтина Коробчука. Спеціальний транспорт для терцентру.
Ця машина дуже комфортна для перевезення таких громадян, які потребують уваги.
У Покровському районі запрацювало ще одне соціальне таксі. Гроші для розвитку бізнесу.
Допомогли оформити всі документи, пройти всі співбесіди.
За два з половиною роки криворізькі підприємці отримали двісті двадцять мільйонів грантових коштів. Ще одна болюча втрата для України. Під Покровськом загинув досвідчений захисник-атовець, медик та сапер Костянтин Коробчук. Йому було сорок два роки. Сьогодні на Карачунах рідні, друзі та колеги провели героя в останню путь.
Костянтин Коробчук пройшов АТО і в перші дні повномасштабної війни знову став на захист батьківщини. Бойовий медик врятував чимало побратимів, та його героїчне життя обірвав ворожий артобстріл в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте серпня. Костянтин – багатодітний батько. Його могли і не призвати, каже теща і додає. Найбільше болить, що батька зовсім не пам'ятатиме його однорічна донечка.
Ну, він для мене синочок був всім. Сину Сяня я завжди називала його, він мене мамусянечка. Ми дуже його любимо, любили. Він дуже відповідальний, добрий, лагідний. Пройшов АТО, був на волосинки від смерті, вижив і в перший день повномасштабного вторгнення перших зразу поїхав в військкомат. Він сказав, хто як не я, мені треба там бути.
Головний сержант, командир екіпажу роти дистанційного мінування, загинув під Покровськом.
Був на завданні. На завданні, там екіпаж четверо було. Четверо людей, і двоє були в підвалі, і все на очах в них вийшло, а двоє працювали зверху і накрили гради вроді.
Сьогодні прощаються з побратимом його бойові товариші.
Ми мінували дистанційно. Це такими, як вампіри, мавіки, і ми десь це працювали. Костянтин був головним сержантом роти, він завжди був ставився до побратимів дуже з повагою, його всі любили. До цього він служив десь десять років, починаючи з АТО. Він був на посаді бойового медика, він був, у нього є медична освіта, він дуже багато врятував життів. Також він працював, потім він був В С С О, Сили спеціальних операцій. Також він там працює, служив, потім його перевели в сорок дев'яту, сорок дев'ята інженерна бригада. Також він там був бойовим медиком. Потім з лютого місяця двадцять п'ятого року він перейшов в нашу вісімсот восьму окрему бригаду підтримки і став на посаду головного сержанта роти. Далі він служив, все було добре, працювали, виконували бойові завдання на Покровському напрямку. Але так двадцять восьмого числа сталося таке трагедія, тому що це було дуже неочікувано для нас, але війна забирає кращих, і це дуже прикро, тому що він був дуже хорошою людиною.
Надія Шевченко, Олег Каплій, «Цей день».
У Кривому Розі розширюється муніципальний проєкт «Соціальне таксі». Покровський район отримав ще один спеціально обладнаний автомобіль, який допоможе людям з обмеженою мобільністю вільніше пересуватись містом. Детальніше у сюжеті. Проєкт «Соціальне таксі» став підтримкою для багатьох криворіжців. Сучасні мікроавтобуси з підіймачами допомагають маломобільним людям дістатися лікарень, реабілітаційних центрів та соціальних установ. Спецтаксі здійснило вже понад дванадцять тисяч поїздок. У Покровському районі віднедавна є ще один спеціально обладнаний автомобіль.
Ми в дві тисячі чотирнадцятому році зробили програму для того, щоб допомогти нашим маломобільним мешканцям нашого міста соціальне таксі. І придбали чотири автомобіля, подивилися, як це працює, і вирішили розширити допомогу. І в цьому році теж придбали ще чотири автомобіля для того, щоб кожен територіальний центр соціального напрямку у нас був по одному автомобілю, щоб могли перевозити людей, надавати їм допомогу, щоб вони могли і пенсійний фонд, і в інші місця, в магазин поїхати для того, щоб могли комфортно жити. Бо для нас одне із головних завдань, щоб зробити наше місто комфортне для всіх категорій населення.
У Покровському районі понад сім тисяч людей з інвалідністю, з них майже шістсот дітей. Торік у травні терцентр отримав спеціалізований автомобіль від ПРООН. Тепер заклад поповнився ще одним сучасним авто за кошти місцевого бюджету.
Це автівка «Опель», яка дуже-дуже зручна для перевезення громадян похилого віку, для людей, які втратили рухову активність. Користуватися зможуть люди не тільки які на інвалідних візках, а ті, які дуже важко пересуваються. Ця машина дуже комфортна для перевезення таких громадян, які потребують уваги.
Вона оснащена і кондиціонером, і обігрівачем, можна користуватися і мобільним телефоном, тобто можна досягти інтернетного сполучення. Я думаю, що дуже важливо для таких людей, які потребують уваги, уваги і соціальної допомоги. І дуже вдячні, що у нас в нашому районі є така машина.
Цей автомобіль дуже полегшує життя, ділиться відвідувачка терцентру Раїса Кирилівна.
Ми цього довго чекали. Спасибі нашим руководителям нашого города, що турбуються за нас, таки не забувають. І помочь дають, і що звертаємося, вони нам допомагають, не відказують ні в чому. Я двадцять років сюди ходжу, дівчатка. Це моя друга хата. Чекаємо війн... кінець війні, щоб нам ще сонечко світило, щоб я ще перемогу встрітила другу. Ми українці, ми сильні люди, ми все витримаємо, ми виживемо. І Україна буде цвісти, особливо молодіжі.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. З дві тисячі двадцять третього року більше як вісімсот криворізьких підприємців отримали грантові кошти на розвиток бізнесу. Це сума у двісті двадцять мільйонів гривень. За умовами грантових програм у місті створено понад сімсот п'ятдесят нових робочих місць. Детальніше Валерій Кожухар.
Кожен успішний бізнес сприяє надходженню коштів до місцевого бюджету та забезпечує зайнятість населення, що особливо важливо під час війни. Прикладів успішного розвитку власної справи за підтримки грантових програм у місті накопичилось чимало. Один з них – квіткова торговельна мережа. Завдяки гранту для зростання і підтримки зеленого оазісу в магазині була встановлена гібридна сонячна електростанція.
Місто все робить для того, щоб могли отримати гранти наші підприємці, котрі бажають розвивати свій бізнес. І тому ми по багатьом напрямкам допомагаємо нашим підприємцям. Це і є робота, я ветеран, і працюємо з нашими закордонними партнерами, і з Великим Герцогством Люксембург, котре теж нам допомагає. І от ми зараз у такій красоті знаходимося, де допомогли наші партнери з Люксембургу поставити е, сонячну електростанцію, котра е, допомагає е, в обігріві і е, охолодженні, і освітленні е, цього прекрасного будинку. Ми розуміємо, що Робота з грантами – це дуже важливо. І от за ці два з половиною роки, що ми працюємо з грантами, почали їх брати, то вже більше двохсот двадцяти мільйонів ми залучили до міста грантових коштів для наших підприємців по різним напрямкам.
Криворізька підприємиця Людмила Костюченко, власниця мережі квіткових магазинів, задоволена результатами грантової підтримки.
Виграла кошти, це була підтримка Криворізького району, люксембурзька підтримка, і виграла чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Була, звичайно, дуже рада, тому що наші кошти пішли на закупку гібридної сонячної станції, трофазна на двадцять кіловат. Вона дуже актуальна. Ми зараз, ну от в даний час ми взагалі не пользуємося від государства електричною енергією. Ми тільки на своїй станції.
Костянтин Мунтян, підприємець, має власне кафе у Довгинцівському районі. З початку повномасштабної війни став на захист України, вступивши до лав Зе Се У. Після повернення дізнався про державну грантову програму «Я ветеран», призначену для ветеранів та їхніх сімей. Склав бізнес-план, успішно його захистив і отримав майже п'ятсот тисяч гривень на розвиток своєї справи.
Отримати грант допоміг Долгінцевський виконком. Вони проводили з нами, ну, скажімо так, роз'яснювальну роботу, рекламували, допомогли оформити всі документи, пройти всі співбесіди. І у нас все вийшло. Я вважаю, що це дуже, ну, ефективно і на часі. Конкретно ми витрачували кошти на придбання меблів, яке б дозволило, ну, на, наразі в літній період збільшити посадкові місця.
Довгинцівський район входить у трійку лідерів у Кривому Розі за залученням підприємців до участі в грантових програмах і займає перше місце серед районів міста за урядовою програмою «Є робота». п'ятдесят підприємців району отримали підтвердження про фінансову підтримку на суму майже дев'ятнадцять мільйонів гривень, а за міжнародними грантами тридцять два підприємці залучили понад сімнадцять мільйонів гривень.
Ми на сьогоднішній день маємо результат вісімдесят сім мільйонів гривень з початку цієї роботи. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року нашим районом залучено підприємців на суму тридцять п'ять мільйонів гривень. Ми працюємо з кожним підприємством окремо, з кожним підприємством окремо, в залежності від того, який грант, тому що є грант «Є робота», є грант ветеранський грант, є також місто працює з Люксембургом, тому там велика програма, тому є і юридичні особи, з якими ми працюємо окремо з кожним. Відпрацюємо від початку подачі документів до видачі коштів і придбання тих чи інших матеріалів.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.
Незаконно встановлені рекламні конструкції у місті демонтують. Ще два рекламні щити прибрали у різних районах Кривого Рогу.
У місті продовжується демонтаж незаконних рекламних конструкцій.
Зараз ми знаходимося на одному з об'єктів, котрому, на котрому ми демонтуємо великогабаритну рекламну конструкцію. На протязі цього року ми вже демонтували близько двохсот рекламних конструкцій різного формату. Вони могли бути маленькими, вони могли бути середніми або ось такі, як позаду мене, великими. Сьогодні буде демонтовано дві великі рекламні конструкції, розташовані на двох різних адресах. Попередньо з власниками була проведена бесіда, були направлені документи, але власник ніяк не відреагував.
Другий незаконний об'єкт демонтували у Довгинцівському районі.
Хочу повідомити усіх власників зовнішньої реклами, розташованої на комунальній землі або на фасадах будівель, лише наявність дозвільних документів, а саме дозволу на розміщення зовнішньої реклами, дає право на розміщення такої реклами.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Діалог культур.
Щоб українську пісню чули на всіх континентах.
У десятій музичній школі відбувся захід, присвячений культурним традиціям Фінляндії. Дві душі – одне натхнення.
Обдарована дитина, і вона різностороння, з нею дуже цікаво працювати.
У міському виставочному залі представлені роботи Світлани Букрєєвої та Олександри Грінькової. Медалі престижного турніру.
Я переміг також короля, скинув його з престолу.
Криворізькі рукопашники завоювали п'ятнадцять нагород меморіального кубка України. У десятій музичній школі відбувся захід «Діалог культур Україна-Фінляндія». У рамках міжнародного проєкту колективи закладу представили творчі роботи та проєкти, реалізовані у співпраці з містом Еспо. Гості та вихованці школи мали можливість познайомитися із культурою Фінляндії, її традиціями та мистецькими надбаннями. Кривий Ріг та фінське Еспо об'єднала спільна цінність – розвиток і культура. У травні дві тисячі двадцять третього року міста стали партнерами, підписавши меморандум про співпрацю, що відкрив нові можливості для обміну досвідом. У рамках цієї співпраці учні десятої музичної школи активно реалізують творчі проєкти та виступають на міжнародних сценах.
В серпні двадцять третього року вокальний ансамбль Зразкового театрального колективу «Крок» від'їхав до Фінляндії, і двадцять четвертого серпня на Сенатській площі в Хельсінкі колектив вітав фінів і українців з Днем Незалежності. Це була така величезна хода з соняшниками, більше п'яти тисяч людей. На наступний день ми вітали місто Еспо з днем його народження. У нас був офіційний прийом в мерії. Ми познайомились і теж мали офіційну зустріч з послом України в Фінляндії Ольгою Дібровою. І це була дуже насичена програма. Ми виступали в Українському культурному центрі, ми виступали в, по закладам освітянським. Наші учасники колективу спілкувалися з підлітками, це був постійний діалог.
Ми приїздили підтримувати наших українців, які виїхали через війну. Ну, ми співали українські народні, якісь козацькі, гімн України багато разів співали. Ми дали шість концертів за три дні. Ну, це дуже багато, щоб українську пісню чули на всіх континентах, у всіх країнах, де б, де тільки не будуть люди, ми будемо там зі своєю піснею. Ми дуже раді, що саме нас обрали, що ми змогли представити нашу Україну. Я думаю, що ми представили її дуже гідно.
У квітні двадцять четвертого року зразковий джазовий колектив вирушив у музичну подорож. Юні криворізькі таланти представили Україну на міжнародному фестивалі «April Jazz» у фінському місті Еспо. Разом із фінськими біг-бендами вони ділили сцену, навчалися у досвідчених викладачів, виконували спільні та сольні програми. Кілька днів промайнули, мов один яскравий джазовий акорд з новими друзями, шаленою енергією та безцінним досвідом.
Ми грали з відомим фінським музикантом, саксофоністом Еро Койвістойненом. Він солірував з нашим бендом. З однієї репетиції майже він приїхав, сказав «It's okay». <laughs> І поїхали грати. Також у нас було два концерти. Один як результат цього табору Big Band Boost. Кожен колектив, чотири колективи грали по двадцять хвилин, здається, двадцять-двадцять п'ять хвилин свою, свою програму. Ну, ми, звичайно, викликали фурор. І потім на наступний день у нас був сольний концерт також в цьому місті для слухачів. Поїздка була чудова, це було, ну, це було супер. Навіть те, що ми більше суток їхали в, в автобусі, але ми проїхали чотири країни, ми пливли паромом. Діти це, я думаю, запам'ятають на все життя.
З Фінляндії до Кривого Рогу простягнувся культурний міст у рамках заходу «Діалог культур Україна-Фінляндія». Учні представили творчі роботи та проєкти, а глядачі поринули у культуру та традиції Фінляндії, країни щасливих людей. На сцені звучала велична музика Яна Сібеліуса та українська пісня, що символізує єдність нації. Мистецький обмін об'єднав серця, подарував нові емоції і показав – музика не знає кордонів.
А я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, Моргала, а я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубка моргала.
Криворіжці отримали безцінний досвід та натхнення для майбутніх проєктів. Попереду нові виступи, міжнародні обміни і творчі відкриття. Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день. У міському виставочному залі відкрили ювілейну експозицію «Дві душі, одне натхнення» Світлани Букрєєвої та її вихованки десятирічної Олександри Грінькової. Викладачка та учениця першої художньої школи імені Олександра Васякіна представили глядачам свої творчі наробки у різних напрямках образотворчого мистецтва. З виставки сюжет Надії Шевченко.
Це автопортрет викладачки першої художньої школи імені Олександра Васякіна Світлани Букрєєвої, а це портрет її вихованки Олександри Грінькової. Ці дві роботи увійшли до ювілейної виставки «Дві душі, одне натхнення». Експозицію творчого тандему презентували у міському виставковому залі.
Я вже досягла пенсіонного віку і спробувала виставити свої роботи. Ну, так як я себе позиціоную як викладач, а не художник, то я разом зі своєю наймолодшою вихованкою виставили ми роботи. Вона дуже така різностороння дівчинка, цікава в тому плані, що вона не тільки малює, вона ще і танцює, і грає на двох музичних інструментах. Ну, така обдарована дитина, і вона різностороння, з нею дуже цікаво працювати, вона наполеглива.
Авторки представили по два десятка робіт. Минулоріч юна художниця Олександра отримала міську нагороду як обдарована дитина. Ці килимки аплікації – справа її вмілих рук. Є тут і роботи, відзначені на престижних конкурсах.
Я дуже рада відкрити цю виставку разом зі моєю вчителькою Світланою Олександрівною. Дякую їй, що навчила мене малювати і бачити красу у світі. Також я дякую своїм викладачам Ольгі Івановні та Івану Вікторовичу за підтримку, за те, що за уроки, за навчання, за те, що кожен раз мене підтримували. Також я дякую своїм батькам, моїй матусі, татусю і моїй сестричці.
Для Світлани Букрєєвої ця виставка – певний підсумковий етап її творчості. У різні періоди життя писала то пейзажі, то портрети. Увійшовши до спілки народних майстрів, почала опановувати декоративно-прикладний напрямок, виготовляла ляльки-мотанки.
Ми хотіли в цій виставці показати, наскільки об'єднує творчість в процесі навчальному в нашій школі викладача, викладача і учениці.
Взагалі, хочу сказати про те, що на цій виставці представлено багато видів образотворчого мистецтва, починаючи від скульптури, а в цьому році у нас рік скульптури в нашій художній школі, а також тут і олійний живопис, і графічні роботи. Тобто тут ціла палітра видів образотворчого мистецтва, які ми викладаємо в нашій школі.
Світлана Букрєєва розповідає, у дитинстві дуже хотіла грати на фортепіано, але батьки не мали змоги придбати дорогий інструмент. Натомість подарували малій Світлані уроки образотворчого мистецтва, і це стало її життям.
Ми всі мріяли бути великими художниками, а потім мене захопила оця викладацька діяльність, така, що ну, такий синтез дитини і наставника, то, що ти мрієш, потім ти вкладаєш дитину, і ми разом створюємо щось, воно змінюється таке, воно дуже цікаво. І, і зараз я себе без викладацької діяльності навіть не уявляю.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
п'ятнадцять медалей вибороли криворізькі спортсмени на Кубку України з рукопашного бою пам'яті загиблих співробітників ес бе у. Успіх наших рукопашників допоміг збірній Дніпропетровщини завоювати перше загальнокомандне місце. З переможцями та призерами змагань спілкувався Іван Проводов.
Кубок України з рукопашного бою серед дорослих пам'яті загиблих співробітників ес бе у проходить вже двадцять п'ять років поспіль. Ювілейний турнір відбувся у місті Буча. Понад двісті п'ятдесят представників провідних шкіл рукопашного бою виборювали звання найсильнішого на татамі.
На цьому заході був присутній очільник Служби безпеки України Василь Малюк, а також наш легендарний боксер Олександр Усик, також голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, заступник міністра молоді і спорту України Олексій Нікітенко. Дуже дійсно були запеклі бої, поєдинки, хлопці, як завжди, молодці. Тренерський штаб спрацював на відмінно, ми дуже задоволені.
Змагання проходили у номінаціях «Демонстрація техніки», «Легкий та повний контакт», «Демонстрація техніки у розділі «Самозахист». Данило Кривохатько – представник школи єдиноборств «Рукопашник». Він вже десять років у спорті, не раз ставав чемпіоном національних змагань. На Кубку України дебютував у розділі «Повний контакт» серед суперників віком від вісімнадцяти років.
Враження, звичайно, позитивні. Дуже здивував рівень змагань, організація. Загалом я провів три поєдинки. Перший поєдинок там закінчився з рахунком дев'ять п'ять.
Другий поєдинок з рахунком одинадцять чотири і фінальний поєдинок я закінчив з рахунком одинадцять п'ять. Змагання дали мені мотивацію йти далі. Якби зайняв перше місце, то повинен отримати звання майстра спорту.
Особливою ця кубкова першість стала для Станіслава Глазова. Вихованець ДЮСШ номер вісім дебютував у ваговій категорії дев'яносто кілограмів і в боротьбі за вихід до фіналу не залишив шансів іменитим суперникам. Серед них титулований рукопашник з Хмельниччини, заслужений майстер спорту України Євген Хотінь.
Я переміг також короля, скинув його з престолу. Він дуже багато років займав абсолютного чемпіона в категорії дев'яносто кілограмів. Дуже напружений бій, тому що було багато спорних моментів, які оглядали на суддівському столі. Та за счет того, що я більш молодший, так скажучи, та більш тренувався, я переміг цього заслуженого майстра спорту.
Рукопашний бій розвивається динамічно. Відтепер у регламенті великих офіційних змагань адаптивні види прикладного бойового мистецтва.
Наші хлопці, дівчата приходять з фронту, приходиться їм адаптуватись. Є адаптивний рукопашний бій. Таким чином, Руслан Штепа від Дніпропетровської області в розділі «Самозахист» виборов перше місце. Це дуже приємно, це в подальшому, сподіваємось, буде, ну, на кожному чемпіонаті.
Артемій Косов та Данило Романчук у футболках рефері. На Кубку України криворізькі майстри рукопашного бою заслужили право бути суддями.
До суддівства на цьому чемпіонаті ми готувалися, тому що цього літа в Трускавці проходив семінар, на якому ми отримали першу суддівську категорію, яка дозволяє судити вже всеукраїнські змагання серйозні. Тому я до цього ставився дуже відповідально, дуже хотів себе проявити перед старшими тренерами, суддями, щоб, щоб було видно, що я готувався і я можу професіонально судити такі серйозні поєдинки.
Для мене це був перший досвід суддівства на всеукраїнському рівні. Було і хвилювання, ще й велика гордість. Я надію, що цей дебют стане подальшому розвитку моєї суддівської кар'єри. Я зможу судити інші важливі турніри. Хочу подякувати своїм тренерам Волошину Анатолію Анатолійовичу, Яновському Олександру Юрійовичу за те, що підтримували нас та вірили в нас.
Кращим рефері Кубка України став спортивний директор міської федерації рукопашного бою, заслужений тренер України Олександр Яновський.
Це дуже почесно судити фінальні поєдинки Кубка України. Тренерський штаб та голова Криворізької міської федерації Анатолій Волошин дуже задоволений І цим також, а також результатом перше загальне командне місце в розділі «Повний контакт». Це дуже-дуже гарно.
У загальнокомандному заліку збірна Дніпропетровщини виборола тридцять дві нагороди. Внесок криворізьких спортсменів – п'ять золотих, шість срібних і чотири бронзові медалі. Кращі рукопашники потрапили на олівець керівництва Національної федерації. Це зміцнює шанси наших спортсменів увійти до складу основи української збірної та вести боротьбу за путівки на участь у наступних всесвітніх іграх сі ес ай ті, які прийматиме Данія. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини четверга. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.